Жувала листя утепліла, каже, ходім стрибати коала. я люблю грати, і вже двоє, раз, два, три побігли вниз із гор. Три і світ гуде, бо танцюють вони де те та. Ви вже підписались на мій канал. Давай, давай прямо зараз. Хочеш пісеньку про свого улюбленого героя? Напиши в коментарях про кого.